Добрий день, діти! Сьогодні в нас грамота. І сьогодні ми з вами порахуємо склади, підберемо слова за схемою. Ну, дітки, розпочнімо.
Вітаю вас, дітки! Сьогодні нам потрібно поспішати до Звукляндії, бо там, здається, трапилася біда. Посварилися голосні та приголосні звуки. Давайте вислухаємо їх та допоможемо примиритися. Приголосний, розкажи нам, що сталося.
Не буду я більше з голосним дружити. Всі ось тільки й кажуть, голосний співає, голосний гукає, але голосних звуків лише шість, а приголосних ось як багато. Тому я й сам зможу слова утворювати.
Ну що, малята, давайте перевіримо, чи зможе приголосний сам утворювати слова. Наприклад, слово «рак». Давайте спробуємо сказати це слово без голосного.
Рк, рк,
Щось якось не вдається. А ось ще слово «ніс». Спробуємо сказати його без голосного.
нс, нс,
А слово «сік» спробуємо сказати без голосного.
ск, ск,
Щось якось і на слово не схоже. А ось слово «зима» без голосних яким буде?
зм, зм,
Щось зовсім на слово не схоже. Ну, давайте ще одне слово спробуємо сказати без голосних. Море. Якщо голосних не стане, що залишиться?
мр, мр.
Ну що ж, дітки, виходить, без голосних слова ніяк не утворюються. Нема в мові таких слів, що без голосних були.
Вибач мене, голосний, не можу я без тебе.
Та й я без тебе не можу. Хіба що акати та окати.
Так, друзі і помирилися.
О, я знаю одне смачне та корисне слово. Молоко. А давайте знайдемо всі звуки в слові молоко. Ось, наприклад, звук М є в цьому слові?
Молоко. Чи є тут звук М?
Молоко. Молоко. Звук М самий перший в цьому слові. М, М, молоко.
А звук У.
Молоко. Чи є в цьому слові звук У? Немає. А звук О? Молоко. Є тут звук О? Є. Тут цілих три звуки О. Мо, ло, ко. Чуєте?
А звук К.
Молоко. Чи є тут звук К? Молоко. Молоко. Є тут звук К.
А звук Д.
Молоко. Звук Д тут є чи нема? Немає такого звуку.
Звук А.
Молоко. Чи є тут звук А? Нема такого.
Звук Л.
Молоко. Є тут звук Л. Молоко. Молоко. Є тут звук Л. Молоко. Чудово! Ми зібрали слово молоко. Це довге слово, тому я сама позначу звуки цього слова схемами, а ви подивіться, що в нас вийде. Та ви тільки погляньте, як гарно стоять тут звуки. Приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний. Вони начебто парами стоять. І ми можемо прочитати це слово по частинах. Молоко. Такі частини слова, дітки, називаються складами. І складів в слові стільки, скільки голосних звуків. Ось скільки голосних звуків в слові молоко? Скільки кружечків? Три. Отже, слово молоко складається з трьох складів. Молоко. Молоко. А давайте, малята, пограємо та навчимося швидко рахувати склади в будь-якому слові. Приготуйте свої ручки, будемо співати слова та плескати у долоньки. Проспіваємо слово молоко.
Молоко. Молоко. Скільки разів ми плеснули у долоньки? Три. Отож в цьому слові три склади. Співаємо слово печиво. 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 Ну що, скільки тут складів? Скільки разів ми плеснули у долоньки? Три. Слово сир. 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 Скільки тут складів? Один. Співаємо слово кукурудза. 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 Скільки складів в цьому слові? Чотири. Слово груша. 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 Скільки складів? Два. Співаємо слово морозиво. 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 Скільки складів в цьому слові? Чотири. О, смачне слово. Піца. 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 Скільки тут складів? Два. І останнє слово вареники. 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 Скільки складів? Тут чотири склади. Розумнички, ось ви і навчилися швидко рахувати склади в словах.
А давайте пограємо. Ми будемо починати слова, а ви їх закінчувати. Але дивіться, нічого не переплутайте.
В, В, В. О, О, О. Ну, а разом буде во. Во?
Які слова, дітки, починаються з во? Вода.
Во. Волосся. Во. Вовк. Ворона. Молодці, а інші слова нам не підходять.
К, К, К. У, У, У. Ну, а разом буде Ку. Ку.
Які слова починаються з ку? Курка, кулька, кулак. Молодці, ми знайшли всі слова.
Л, Л, Л. І, І, І. Ну, а разом буде лі. Лі.
Літак, ліхтарик, ліс, ліка. Що там наступне?
К, К, К. О, О, О. Ну, а разом буде ко. Ко?
Які слова починаються з ко? Коробка, коза, коса. Молодці, ми знайшли всі слова.
Слухайте, а я теж гру придумав. Ось відгадайте, яке слово я тут намалював?
Ну що, дітки, чи зможете ви по схемі здогадатися, яке слово придумав приголосний? Вухо, очі, рука, рот, нога. Якому ж слову підходить ця схема? Здогадалися? Молодці.
Так, я загадав слово рот. А зараз яке слово я загадав?
Ліхтарик, лак, літак, банан, оса. Яке ж слово тут позначене?
Ось яке слово я загадав. Оса. І на останнє слово з чотирьох звуків.
Сніговик, сніжинка, бурулька, зима, дім. Яке ж слово ми можемо записати такою ось схемою?
Так, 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 це слово зима.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. І всі були молодці. Гарно підбирали слова за схемою і порахували різні склади. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення!